А тим часом з нами на зв'язок вийшов голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко. Вітання, пане Олеже.
Доброго дня.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Пане Олеже, з вами хочемо поговорити про, можна сказати, дискусію, яка розпочалася в українських соцмережах після допису керівника Інституту майбутнього, а також радника міністра внутрішніх справ України пана Денисенка про те, що варто після завершення війни, після нашої перемоги ще на три роки заборонити українським чоловікам виїжджати за кордон. Ну ось, що така проблема може виникнути, те, що українські чоловіки після війни поїдуть до своїх сімей за кордон. Про це ми говорили з перших днів війни і бачимо, що з кожним дійсно днем, мабуть, ці люди, жінки, зокрема з дітьми, вони все більше обживаються в різних країнах на Заході, і після війни дійсно частина з них повернеться в Україну, але частина залишиться там, і їхні чоловіки матимуть можливість об'єднатися сім'ями на Заході. То як, на вашу думку, чи є це проблемою? І ось ця пропозиція від пана Денисенка про заборону виїзду українських чоловік, чоловіків для того, щоб Україна, Україна, українці не перестали бути нацією після е, такого виїзду, як на неї реагувати і е, що можна запропонувати в такому випадку?
Ну, давайте скажемо, що ця дискусія, вона не просто дискусія, це було спровоковано ам, а, дійсно постом Вадима Денисенка, але по факту вона почалась набагато раніше. А, ще декілька тижнів тому а, була дискусія, є у нас такий Євген Глібовицький, який піднімав це питання, що нам потрібно завозити робочі руки з Філіппін, з інших країн багатонаселених, М'янми, там, Бірми, ще звідки, і що там вони повинні вчити а, українську мову, а ми повинні працювати над а, культурним пластом. А, це от один із таких був заходів, інший був, а, це також були проби вкиди а, в соціальні мережі, вивчити а, настрої українців щодо а, такого роду дій, там, заборона, ввезення інших, а, з інших країн, мігрантів завезено. Там називали цифри, там від п'яти до семи мільйонів мігрантів потрібно завести в Україну для того, щоб можна було тут розвивати економіку і все інше.
Тому тут питання не сьогоднішнього дня, а питання в тому, що влада, на жаль, вона не бачить для себе варіантів, як повернути українців, які вже виїхали за кордон. Вони не бачать, яким шляхом можна буде втримати українців після війни. І тому вони шукають інші способи, в тому числі і заборону а, на три роки виїзду з України. І це ж не тільки він, там ще є такий Пастернак, а, політтехнолог, який теж написав ще гіршу річ. Він каже, хочете виїжджати з України? Будь ласка, виїжджайте, але паспорт на стол. Ми ж з вами розуміємо, що це не просто так думка виникла у Денисенка, який радник міністра внутрішніх справ, на всяк случай, і у Пастернака, який політтехнолог, який давно співпрацює з владою. От воно так і виходить, що вони вивчають цю тему і а, готують вкиди для того, щоб зрозуміти, а, до чого це може привести. Це от перше питання, про, а, про яке ви запитали. Про інше, а, чи є у нас з цим проблема? Дійсно, проблема буде величезна. Давайте з вами подивимося на ситуацію. У мене багато моїх знайомих виїхало, ну, жіночого полу виїхали за кордон. Сусідка виїхала з сином буквально два тижні тому в Німеччину. Вона після декількох тижнів там, вона вже, вже відразу написала, я не буду повертатись. А вона їй, вона молода жінка, їй там сорок з лишнім років. Вона не буде повертатися в Україну. І таких мільйони, вони не будуть повертатися. Серед тих, хто виїхали, залишиться, ну, ну там залишиться вісімдесят відсотків, двадцять відсотків а, повернуться назад. Ті, хто не змогли працевлаштувати. Давайте подивимося, ну, з точки зору цифр на всі ці проблеми. У нас середня зарплата, офіційна, це офіційна середня зарплата, це чотирнадцять тисяч гривень, це триста п'ятдесят євро. Мінімальна зарплата, яку можуть українці отримувати в Польщі, там вісімсот до тисячі євро. В Німеччині три тисячі євро. Куди з цих коштів, які а, в тебе є чотирнадцять тисяч гривень, потрібно сплатити комуналку, сплатити, а, поїсти, попити, добра, добратись до роботи і все інше. Як за ці гроші люди будуть виживати? Ну, от вам і всі питання, всі ці цифри. Так це ж середня цифра, чотирнадцять тисяч гривень. А ми віднімемо премії в Нафтогазі, ми віднімемо премії в органах місцевого самоврядування по сто, по сто п'ятдесят тисяч гривень зарплати. І ми отримаємо середню заробітну плату в Україні не чотирнадцять тисяч, а одинадцять-дванадцять тисяч, яка дійсно відповідає цифрам. Так куди люди будуть повертатися? Я також ці питання постійно задаю. Не будуть люди повертатися, у кого нема роботи, у кого зруйновано майно і все інше, їм немає сенсу. Останнє, що тримало людей в Україні, це наявність майна, квартир, там, будинків, все інше, де можна було жити.
Тобто вони виїжджали туди, заробляли там гроші, якісь притомні, да, там накопичували якісь гроші з метою повернутися сюди, тут зробити ремонт, а, створити якийсь бізнес, невеличкий туристичний, агробізнес, і не за що цього жити. Ну, сьогодні вони точно не повернуться. І більшість українців точно не повернуться, як би ми цього не хотіли. А тепер давайте повернемося.
Пане Олеже,
Да-да.
е, питання таке, скажіть, будь ласка, вашу думку. Е, чи потрібні Україні ті, хто не хоче допомагати жити в Україні, воювати за неї і так далі? Ми ж зараз, всі ж розуміють, насправді, що ми зараз знаходимося на тому періоді становлення, колосального становлення. В наших руках, в принципі, зараз створити ту Україну, на яку будуть дивитися у всьому світі, так? На яку будуть звертати увагу, яким чином ми це робимо, так? Тобто, чи не є оці от виїзди, їхні думки за кордоном таким ударом по авторитету і тій самовідданості тих, хто тут?
Ну, <laughs> е, це більше, ваше питання, воно більше похоже на лозунги, а самовідданості і все інше. А, ви знаєте, патріотизм починається з холодильника. А, він не починається з того, що ми з вами одінемо всі а, вишиванки і вийдемо з них на вулицю. Патріотизм – це коли в людини є їсти, вона може сплатити за комуналку, вона не а, бідна, як церковна миш. І війна, ми ж кажемо з вами за пост Денисенка, який каже, що після закінчення війни ми з вами, тобто він пропонує після закінчення війни на три роки заборонити виїзд українців за кордон після війни. Так який
Ну, і як ви дивитеся, які ваші думки щодо цього?
же ми приклад, який же ми приклад покажемо а, всій Європі такими антидемократичними шляхами? Тоді нам потрібно не в Європу йти, якщо ми хочемо заборонити на три роки виїзд чоловікам з України, а створювати свій філіал Північної Кореї. Давайте так, я проти цього. Але виходить так, що ми хочемо заборонити виїзд на три роки після війни для того, щоб створити свій філіал Північної Кореї, навіть не Білорусі. Тому що з Білорусі більш-менш якось виїхати можна. А з Північної Кореї ні, бо там відразу за це розстріл. Так а чим ми тоді відрізняємося від, від інших країн? Яку ж ми тоді вітрину українську, ну, української держави покажемо, якщо на три роки заборонимо а, людям виїхати з України? Напевно ж потрібно змінювати Україну, а не забороняти.
Давайте подивимося на цю ситуацію. У нас в школах працювати нікому. В школах дефіцит вчителів, особливо в центральній частині і, на, і ближче до а, лінії фронту, в Дніпропетро-, Дніпропетровській області, в Запорізькій, дефіцит вчителів шістдесят-сімдесят відсотків. Лікарів дефіцит п'ятдесят-шістдесят відсотків. Працювати нема кому. Хто піде працювати а, лікарем в лікарню на зарплату вісім-десять тисяч гривень? Або а, вчителям на ці гроші? У мене самого сину дванадцять років. У нас а, найстарший вчитель, якого змогли знайти в моєму місті, йому сімдесят чотири роки. Він вчитель математики, колись він був а, заслужений вчитель і все інше. А всі інші виїхали, бо нема нікого, жінки виїхали. Немає грошей, немає нічого, ну як їм тут виживати?
Пан,
Організувати роботу не можуть, зарплати не можуть. Зато у нас в органах місцевого самоврядування а, розпили де бюджетних коштів на сотні мільйонів. Я буквально недавно, а, коли в п'ятницю виклав відео в себе, інтерв'ю на YouTube-каналі, де показав, як в місті Вознесенськ розпилюють кошти. Коли збільшились видатки на а, покос трави і на кронування дерев. А тепер вдумайтесь, за останні там три роки тисячу разів, тисячу двісті разів збільшились видатки. Це замість того, щоб підняти зарплати вчителям і підняти зарплату лікарям. От і все. От, от і вся різниця. Ми заборонами нічого не зможемо а, досягти. Я маю до післявоєнний етап. Слідуючий, а тоді, ну, ви знаєте, в мене тоді виникає питання, а що ж буде слідуючим етапом? Спочатку ми заборонимо людям виїжджати після а, війни на три роки, а слідуючий етап, якщо не проголосував за а, діючу партію або за провладну коаліцію, там десь не проголосував. Так що також паспорт на стол і виїжджай, як, про, як пропонує Олег Пастернак. Да, не хочеш жити в Україні, клади паспорт на стол. І до чого ми тоді дійдемо?
пане Олеже, пригадуєте, президент Зеленський, чи тоді ще, ще тоді кандидат в президенти Зеленський обіцяв і зробити тут нормальні умови для того, щоб українці з всього світу повернулися до України. І пам'ятаємо, як він закликав представників української діаспори приїжджати тут і підтримувати Україну. Ну, мабуть, одиниці його послухалися. А зараз, чи зараз це можливо, на вашу думку, зокрема після завершення війни, і чи реально закликати українців всього світу повернутися на свою батьківщину?
Ну, закликати ми можемо в будь-який момент. Хоч сьогодні, хоч завтра, хоч під час ефіру.
Угу.
А чи приїдуть наші українці? Я впевнений, що ні. Тому що з такими умовами, які зараз податковими умовами, які пропонуються в Україні, як каже Гетманцев, щипать гусей, то точно ні один а, українець не приїде сюди, щоб створити тут бізнес. Так як нас лютує зараз податкова, ми з вами, у нас в податковому світі війна закінчилась. Ми з вами повернулись до оподаткування бізнесу в довоєнний рівень. У нас відмінили пільги для е, е, суб'єктів підприємницької діяльності, для ФОПів, звичайно. У нас е, все, податки у нас по повній програмі. Ви подивіться на ситуацію, яка відбувається з бізнесом в Україні. За минулий рік сорок тисяч, сорок дві тисячі, якщо не помиляюся, це були дані а, Радіо Польща, за дві тисячі двадцять другий рік сорок дві тисячі суб'єктів а, підприємницької діяльності, це мається на увазі ФОПи, це е, підприємства, були перереєстровані в Польщі. Тобто сорок дві тисячі бізнесів були зареєстровані в Польщі. Вони з України і зареєструвались в Польщі. Про які умови створення ми кажемо а, в Україні, коли бізнес масово мігрує а, в сусідню країну? Він розуміє, що тут він не виживе, тому що з такими податківцями, з такими а, народними законами, які прийняті, ну реально тут життя немає в людей. І це, на жаль, це от така вона а, правда, про яку потрібно, напевно, ну не то, що напевно, а потрібно говорити.
Ну, ми боремося за зміни, ми якраз ж в процесі зараз такого колосального становлення. Тому так говорити прямо песимістично, <laughs> як говорите ви, я б, мабуть, не спішила. Е, у нас насправді дуже багато речей, які самі б люди могли б міняти на своїх місцях, так? Слідкувати за тією ж місцевою владою, яка пилить державний бюджет, як вона собі е, уявляє, і якось слідкувати за цим, і, можливо, були б якісь і умови покращі, і, наприклад, для тої ж самої молоді зробити можливості, щоб в них була робота, щоб не сиділи там пенсіонери, які там сидять роками на тих посадах, а дали місце молодим спеціалістам, які хочуть працювати, можуть працювати і готові навіть самопожертвувати так своїм часом, своєю молодістю, тим безгрошів'ям, наприклад. Тому, в принципі, я думаю, що люди і самі мали би ті, хто тут, і ті, хто хочуть бути тією спрацьованою командою, яка буде будувати країну, не дивлячись на те, хто там що про це говорить. От, ну, як ви вважаєте, чи можливо самим людям а, взяти долю країни нарешті в свої руки?
А ми з вами самопожертвуванням займаємось. Я вже ж пожив в Україні, я, е, будучи студентом, застав незалежність. І я вже прожив в цій країні. Я поміняв і бізнес, і роботу, і в комунальній сфері працював, і в громадському секторі. І ми постійно от чуємо про те, що потрібно молоді йти у владу, про самопожертвування. Да, дійсно, ми повинні працювати на Україну. Тільки результат все рівно інший. Тому що влада і народ у нас два абсолютно різних вектора вибирає. Влада йде на, <coughs> а, не йде на самопожертвування, вона йде на самозбагачення. А українці, да, деякі приходять, працюють, але недовго. Ну, яке може бути самопожертвування а, в органах місцевого самоврядування чи ще десь? Бо, ну, зрозуміло, що туди попасти, працювати практично неможливо без зв'язків.
Ну так це корупція.
І, ну, так,
Це саме справжнє кумівство, кумівство, яке нам треба просто ну, знищити на корню. Тобто, якщо не буде корупції в цих сферах, якщо самі люди почнуть за цим слідкувати, якщо самі люди не будуть підкладати ті грошей, конвертів і так далі, якщо вони будуть дзвонити куди потрібно, коли бачать, що хтось їм це пропонує, це вже і є крок отой, щоб того всього, про що ви говорили, до цього не ставалося. І щоб люди просто навіть відчули ту е, волю, ту правду і ті перспективи, і вони захочуть повернутися додому. Тому що ви ж прекрасно розумієте, що європейцям так багато українців там не потрібно. І дають візи на півтора року, ну дай Боже, на три роки. І після цього кожній цій сім'ї, кожній цій людині прийдеться повертатися додому, як би вони хотіли чи не хотіли. Звичайно, якась там кількість залишиться. Ті, хто мають там колосальний якийсь фах, там, ну, дійсно якусь таку професію надпотужну, або за цей час навчаться, але всі інші, їм прийдеться повертатися. От, і їм потрібно дати цю віру зараз, а не так рубати все зразу, що у нас немає ні перспектив, нічого.
ви знаєте, віра буде одна. Віра буде одна, коли людина, яка буде повертатись в Україну, вона побачить, що всіх цих гетьманців, всіх цих а, депутатів Верховної Ради, всю цю владу снесуть к чортовій матері, і дійсно тут буде нормальна влада. Що тут будуть нормальні зарплати, нормальні закони, нормальні пенсії для, для того, щоб люди могли своє життя а, якось а, проєктувати і там а, розробляти стратегію власного життя. Ну що ми з вами порівнюємо? А, останнє опитування Deutsche Welle чотири дні тому, що середня заробітна плата українців, а вона менше мінімальної в Німеччині, складає дві тисячі чотириста п'ятдесят євро.
В Україні триста п'ятдесят євро. Як українці там працюючи, не на повний день, підкреслюю, це не на повний день, вони отримують дві з половиною тисячі євро. Там вони в Німеччині, тут вони отримують триста п'ятдесят євро. Як ви думаєте, яка а, молодь повернеться сюди, бачачи цю корупцію в воєнкоматах, а бачачи цей безпреділ в Одеському воєнкоматі, воєнком Борисов, чотири мільйона доларів, просто так, за, за півтора року. Він не знав, куди гроші складувати, він не знав, куди їх дівати, тому що він кожен день купляв собі елітну або суперелітну автомашину. А всіх інших десятки воєнкомів. Як людям? Давайте, давайте, давайте разом з вами якось не від лозунгів підемо, а підемо від реальної ситуації. Давайте разом. От що ми можемо запропонувати українцям, щоб вони повернулись? Які такі умови повинні бути створені, щоб українці повернулись? Я знаю, я вам назову їх. Це нормальна заробітна плата, нормальні податки, нормальні умови для життя, щоб не комунальні підприємства обкрадали, а надавали нормальні, якісні комунальні послуги. От тоді це все буде працювати, щоб у вишах не було е- хабарів, тому що е- є там антирейтинг українське вище по хабарям. І одних з перших місць там займає Шевченка. Ви розумієте про це? І всі інші виші. І, а як то, куди ж а, вони повернуться? А якість нашого навчання вищого в вузах, воно катастрофічне, його немає. У нас нічому не учать. І залишаються люди тут вчитись, молодь, я маю на ті, хто не можуть заплатити за навчання Польщі або кудись в інший вуз і туди переїхати. А реально навчання то фактично немає. У нас немає нормальної педагогічної освіти. Я педагог по освіті. тридцять років тому а, я закінчив Полтавський пединститут, історичний факультет. Так я приїжджаю, в мене сльози на очах в родному вузі, коли от я приїжджав на днях, в якому він стані, що там відбувається. Абсолютно відсутня нормальна політика. А міністр освіти, який з ліповим, ліповою кандидатською, які ж ми такі умови покажемо людям? Повертайтесь. У нас міністр освіти, який написав липову кандидатську, і нормально, всі на це дивляться, нічого страшного. А заява члена ен ка ер, голови ен ка ер ка пе Щаповського вчора, який він заявив, що ми за цей рік відновили одну цілу шість десятих потужності ТЕЦ і ТЕС. А я хочу запитати, а як же ж ми будемо проходити е, опалювальний сезон? Знов під лозунгами, аби тільки тепла зима була. А минулий опалювальний сезон, як ми готувалися?
Давайте повернемось до захисту бомбосховища. Коли почали говорити за бомбосховище? Коли в Києві вбило троїх людей. А я написав перший пост в Фейсбуці а, в минулому році, в серпні, от так само тільки день, по-моєму, один чи два дні назад. І виставив відео, в якому стані всі бомбосховища в Києві. Воно що, комусь потрібно було? Ні. Пройшло вісім чи дев'ять місяців, і коли вбило людей, тільки почали про це писати і говорити. І так повсюди, куди не кинь. Для того, щоб щось запропонувати людям, повинно щось було зроблено. А ми, извините, все это просрали, все, що у нас було.
Пане Олеже, а скажіть, будь ласка, от що саме ви зробили, е, ну, протягом останніх років для того, щоб якось змінити цю ситуацію, яка, м, за вашими словами, відбувається?
Я член громадської ради при Дарницькій районній державній адміністрації дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Член громадської ради при Київській міській державній адміністрації дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік. А, член всякого роду а, комісій при міністерствах, приймав участь в розробках і законів. А, в більшості мої поправки не приймались, тому що я був проти того, що приймається на сьогодні. Мене залучало велику кількість різних проєктів. Я голова спілки споживачів комунальних послуг. Це громадське об'єднання, а, яке працює над наданням послуг е, споживачам комунальних послуг по Україні, які потерпають від комунального свавілля. Величезну купу роботи я зробив за останні роки. Я був перший в Україні, який показав реальну ситуацію з ковідом в київських лікарнях. Я був єдиний, хто зняв відео з цих лікарень. Я чуть коні не двинув в цих трьох лікарнях, коли лікувався місяць. Мене могли там похоронити, і прийшлося все це показувати на телебаченні всюди. Ніхто, всі інші побоялись. А я єдиний був, хто це напряму показував, всі ці е, жахливі кадри, е, як нас лікували. І після того мафія, медицинська мафія е, Києва наняла проти мене е, медіакілера відомого, який е, спробував вбити мій авторитет. Я багато чого роблю, я розповідаю правду. Да, вона не всім подобається. Да, всім хочеться патріотичних лозунгів. А реальна ситуація, в мене самого двоє дітей. І як би не, не...
Вони в Україні?
Ну, в мене сину дванадцять років. Йому він, ми з жінкою, і я, і син, ми знаходимося а, в Україні. Ми ні дня не виїжджали з країни. Я створив благодійний фонд на початку війни своїм товаришем. І ми допомагаємо армії. Я про це мало розповідаю. Трохи там у нас є Фейсбук-сторінка, а у нас є волонтери, які над цим працюють. Що, щотижня наша машина виїжджає на передову. Щотижня наша машина на...
Пане Олеже, пане Олеже, у нас просто завершується час. Давайте на кінець нашого етеру все-таки якісь конкретні кроки, як тим, хто хоче тут і залишається тут, ну, все-таки змінити цю ситуацію на краще, для того, щоб і люди поверталися, і країна нарешті розвивалася, і змогла оце все свавілля знищити.
Для того, щоб змінити ситуацію в країні, надо потрібно, потрібно всім, хто приходить на вибори, думати, за кого ви голосуєте. Потрібно думати, кого ви обираєте. Не слухати політтехнологів, які вам вішають лапшу на вуші, а слухати і думати, дивитися на людину, за кого ви приходите і голосуєте. Будь-яке рішення в Україні все рівно буде залежати від того, хто прийде в владу. У нас громадянське суспільство не має о, впливу на ці процеси, на жаль, немає. А от якщо ми правильно кожен раз будемо думати, за кого голосуємо, то дійсно ми тоді зможемо а, змінити ситуацію. Тому що ми спочатку набираємо всіх цих мерів, депутатів місцевого рівня, а потім плачемо, що в місті нічого не робиться. Так може потрібно думати на виборчій дільниці, а не а потім жалітись. І так всюди, коли вибираємо Верховну Раду, давайте подивимось, кого ж ми обрали цю, е, в цю Верховну Раду, попередню Верховну Раду. Кого у нас тільки там не було. Фотографи, помощники якісь, якісь там е, водії, ще хтось. А де ті люди, які дійсно будуть нормальні закони продукувати, ті дійсно, які будуть працювати. От починати потрібно не з того, щоб когось звинувачити, а починати з себе на виборчій дільниці.